Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Садова. Наші пращури помітили, що якщо 3 червня день непогожий, такою ж буде і осінь. А ще за цим днем визначали, який буде початок зими. І казали, якщо 3 червня дощ із градом, то 3 грудня буде сніг із крупою. Чого ж чекати нам цього дня від тернопільської погоди? Слухаємо тернополян.
Отож, 3 червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 12 до 17 градусів тепла, а вдень від 25 до 30 тепла. Отже, літо нарешті розпочалося. Третій медичний гуртожиток. Палкий привіт!
Отже, у Тернополі 3 червня буде мінлива хмарність. Вдень можливий невеликий короткочасний дощ чи гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 12 до 14 градусів тепла, а вдень від 27 до 29 тепла.
3 червня – день, який дав світу багатьох талановитих людей. Серед них письменник Франц Кафка та композитори Жорж Бізе та Йоганн Штраус. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.